Всім привіт з Ірландії, теж такий контраст вам показую від бідної Ірландії до багатої більш. Це містечко Літеркіні, це майже центр міста, отакий кинутий будинок приватний, і він такий занепад в нього. Вузенькі такі вулички. І всі не хочуть купувати таке, бо там одна ванна кімната, маленькі кімнатки. Я дивилася, продавали по центральній вулиці в Літеркені на 5 спален. Отакий великий будинок, у такі спальні ліжечко можна поставити і стілець, все, більше нічого, такі маленькі. І одна ванна кімната. Ну, центральна вулиця, більше місто, це найбільше місто Літеркені в графстві. Але за великі гроші купити такий будинок зараз ніхто не хоче. Отак і живемо.